Нас знизу чекають три котики, щоб ми ушли. А Котя тут вечеряє. Зараз вони підійдуть, ми їм тут лишимо. Вони голодні, але вони бояться, бачите. Все, тікаємо, хай вони підходять і їдять. А ці їдять тут. Зараз поставлю, бо їх там аж троє, то їм ось, дивіться, як підходять. До Коті, до Коті. На. Їсти хотять і бояться, а вон ще поставили під стовп. Зараз вони прийдуть. Вон Котя навіть не відганяє їх. Розуміє, що вони голодні.